Всім привіт, хлопці! Сьогодні починаємо новий день копу. У нас хмарно, дощі пройшли. На роботу не треба йти, бо відпустили сьогодні. Вирішив я вирватися на, на коп. От вже перша ямка, перший сигнал. Зараз включимося і будемо вам показувати. Ну що ж, друзі, от з цієї ямки випав сигнальчик. Перша вже монетка на сьогодні. Зразу будемо з вами дивитися, що за монетка сьогодні випала. Така монетка. Дві копійки тисяча дев'ятсот тридцятого року. Радянські. Що перша на сьогодні є. Продовжуємо далі вихажувати даний хутір. Нам удачі, вам гарного перегляду, хлопці. Ще на ямки випав сигнальчик дев'яносто. Ну це точно щось має бути цікавим. Це кругляш. Не знаю, зараз будемо дивитися разом, що це мені випало з цієї ямки. Є у нас кругляшик такий. Дивимося, дивимося, видивляємося. Мабуть, це срібло. Да, це раннє срі... радянське срібло, про яке я міг тільки мечтати. А воно мені вже нарешті випало. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Радянські. Самі перші. Круто. Нарешті. <laughs> Хотів їх давно підняти. Хоч одну монетку із них. Круто. Зачотик. Срібло. Та й недаром пройде. Продовжуємо далі, хлопці, шукати на даному місці. Потім ще один сигнальчик. Якась показалась якась монетка в ямці. Не знаю, що за монетка. Ось така монета. Хм, цікаво. Так била погано. А, я зрозумів, це двадцять копійок щитових. Тисячу. Тисячу дев'ятсот тридцять третього року. Мабуть. Да, видно, тридцять третій рік. Круто. Продовжуємо далі.
Хлопці, ще один сигнальчик, ще один хрестик випав. Мабуть, вам видно. Ще в руки не брав. Такий він гарний. Ува. <laughs> Клас, клас, клас. Ну, не знаю. По періоду, чи він срібний. Ні, срібний, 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 вже бачу, що срібний. Давай фокусуйся. Спаси, сохрани. З пробами. Спаси, сохрани. З пробою вісімдесят четвертою. <laughs> Нічого собі. Клас. Ще один хрестик. Який він гарний. І з вушком. З емалями частично. Частково. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Клас. У-у-у. Круто, круто, круто. Продовжуємо далі. День удався. Спіймав ще один сигнальчик, якусь монетку. Привав кучу. Що це нам попалось, не знаю. Якісь радянські. Надо вмити. Дві копійки. Копійки рік не підскажу. Ми їм потім будемо знати. Продовжуємо далі шукати, що ще може попастися на старому хуторі. Ще не випав сигнальчик, такий гарний, чіткий. Я думаю, що це царська мідна якась монета випала нам. Ну да. Так і має бути.
Копійка Миколаївського формату випала нам. Якого року не видно, треба буде мити і показувати. Круто. Без царька і день не прийшов. Круто, круто, круто. Ура! Думаю, це нарешті той самий сигнал. дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім. По звуку дуже чіткий. Но має бути царська монета або якийсь мурдяк. дев'яносто сім. Ну хочу всього, що це як монета. От, блін, не знаю. Не знаю, не знаю. Зараз тягнем. Спорт, да. Вона сама. Онлайном купнув царька. Ура, <laughs> нарешті. Перший раз в житті. Так, дивимося. Монета не копієчка, а більша, ніж копієчка. Сигнал був дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто п'ять. Схоже як на двушку. Схоже на двушку. Круто. Давай фокусуйся. Ну, надо і відмити. Чи це навіть даже три копійки. Та це три копійки миколаївського формату. О, круто. Круто, круто, круто. Тут піднятий царьок. І метрів десь трьох. Там я теж підняв царька і тут теж царька підняв. Круто. Трьошка є. Сюди. Цю трьошку. Продовжуємо тут крутитися. Такий царський домик був. Круто. Продовжуємо далі. Що знайдемо, ще покажемо. Поки ще видно.
Онлайн зняти, як я його викапував, не було знято, бо довго ж шукав сигнал, а тепер спробуємо вже засняти, як я його знайду. В руці маємо якусь пломбу залізничну пломбу якої станції ми знаємо. Пломба є. Продовжуємо далі, вже стемніло, два царька і, і пломба царська. Ну, ну як царська, царських часів, то якби можна продовжити на цьому місці докручуватись, але вже темніє. Ну, що, що спіємо, то покажемо. На вулиці вже стемнілося. Випав сигнальчик дев'яносто шість. І у нас знову випала монетка. Мабуть, думаю, вам видно. От монетка. Беремо її. Знову царська. На копійку. Ну, вже стемніло, так що нічого не видно, я ще ходжу. Знову ще одна царська мідна монета випала. дев'яносто шість був сигнальчик. Нічого, продовжуємо далі. Підмиємо, покажемо. Ну що ж, хлопці, підведемо підсумки цього дня, що ми знайшли на старому хуторі. Зараз погода на вулиці холодна, то сніги, то морози, то дощі льють, погоди поки немає, та знімлю для вас нове відео, зроблю. А далі буде погода, будемо далі знімати. Ну а так, перейдемо до знахідок. Такі знахідки нам попали за цей день. Три царські монети, п'ять радянських, із них одна навіть срібна, хрестик дуже гарний попався. Шматочок від цього, від пряжки царської мідної. Гудзик був, ну я його засняв. Ну а так, перейдемо до самих знахідок краще. Було знайдено три копійки царських тисяча дев'ятсот шостого року, коли першу, точніше Микола другого. Такі вони трошки залипші. Другому, друга монета дві копійки тисяча дев'ятсотого року в більш кращому стані.
Така монета цікава. Ну і копієчка тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Три номінала підняв за день. Радянські такі копієчки піднято. Дві штучки по дві копійки. Це тридцятий рік, це, мабуть, тридцять шостий, ну, погано видно. Було піднято п'ятнадцять копійок вісімдесят дев'ятого року, радянські, нецікавих. Така двадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Гарна, цікава монета. Пломбочка. Знов залізнична станція Бірзула. Це по-старому було названо. Ну і саме головне, за цей день було піднято два срібла. Срібних п'ятнадцять копійок радянських ранніх тисяча дев'ятсот двадцять третього року. В гарному стані. Раннє срібло. Давно їх хотів знайти, та й вони мені нарешті попались. Гарненька, чистенька, відчистилась дуже гарно. Ну і самий цікавий на сьогодні знахідка — це такий срібний хрестик. Знайдений на хуторі з вушком, емалі даже є. Спаси сохрани з пробами вісімдесят четверта, чи там клеймо Мар, ну і ще якось там. Хрестик вообще зачетний, дуже радий був. Це другий хрестик срібний попіднятий мною. Так кажуть, такий край, такі знахідки. Що знаходимо, то вам показуємо. Дякую, хлопці, що дивитесь. Вам гарних теж знахідок. Всього найкращого вам, до побачення. Па-па.